Заварювати смачну каву вдома ще ніколи не було так просто. І ось нарешті, після, можливо, перегляду якогось з моїх відео, ви вирішили: стаю кавоманом і хочу почати заварювати каву вдома. Але з чого почати, щоб не сильно складно і не сильно дорого? В сьогоднішньому відео порівняємо два простих найпопулярніших методи ручного заварювання кави вдома – френч-прес та воронку V шістдесят. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Тож зараз швиденько пройдемось по порівняльним характеристикам. Зараз на екрані ви можете бачити табличку, яку я створив. В неї я вніс пункти, які, як на мене, важливі і можуть впливати на вибір між тим чи іншим методом. І першим пунктом у нас іде техніка заварювання. Тут, звісно ж, перевага у нас у френч-преса, тому що вся техніка заключається просто в заливанні кави водою. А от з воронкою треба погратись. Треба вливати, техніка вливання, кількість вливів, час і так далі. Це все досить непросто, за цим треба стежити, тому тут перевага однозначно у френч-преса. Другий пункт – це тривалість заварювання. Тут, в принципі, як? Нам на воронку треба плюс-мінус дві з половиною-три хвилини, на, на френч-прес чотири-п'ять хвилин. Але є різні рецепти для френч-пресу. Ну, але все ж, правди, правду кажучи, френч-прес готується трошки довше, тому тут за швидкість приготування ми бал зарахуємо воронці V шістдесят. Третім пунктом у нас ідуть інші пристрої, які потрібні для приготування. Тут також у нас перевага у френч-преса, бо нам, в принципі, потрібна молота кава і кип'яток. А ось для воронки нам треба ще купа всього. Нам треба фільтри, нам треба ваги, нам треба чайник з гусиною шийкою. Якщо ми не хочемо чайник з гусиною шийкою, то звичайним чайником буде досить важко контролювати потік, бажано мати якийсь банальний дріп-асистер. От у мене є Hario Drip Assist. Це пристрої, які допомагають розподілити правильно воду, яка буде падати на каву. У мене є окреме відео про дріп-асистери, можете подивитися, якщо цікаво. Тому загалом нам потрібна ще купа всього, щоб заварювати воронку. І тут також перевага у нас у френч-прес. А наступний пункт – це кількість чашок, які ми можемо заварити за раз. Тут не зрозумійте мене неправильно, ми, звісно, воронкою можемо заварити там і більше двох чашок. Головне, щоб була воронка велика і був правильний рецепт. Але на своєму досвіді скажу, що чим більше чашок вариш, тим, тим складніше, тим вища ймовірність похибки, і треба переглядати рецепт і так далі. З френч-пресом ми просто розраховуємо співвідношення кави до води, і на цьому все закінчується. Тому я б тут також віддав перевагу френч-пресу за простоту того, як, як ми можемо заварити велику кількість чашок. Ну і останнім пунктом я б вніс кількість розхідників, які треба додатково використовувати.
Тому що френч-прес, він, в принципі, нічого не вимагає, окрім себе самого. У нас тут металева сіточка в, в самому френч-пресі є, яка фільтрує, а от воронка, вона вже вимагає додатково фільтрів, які треба кожен раз докупати. Ну, також невеликі все-таки, але додаткові кошти на заварювання. Тепер будемо переходити безпосередньо до заварювання. Я не буду зупинятись на рецепті для воронки. У мене є прям окреме відео про те, як заварювати воронку. Можете подивитись, заварюю по стандартному рецепту, який я майже завжди роблю, Тецукацу чотири до шести. А от на рецепті для френч-пресу, то я все-таки трошки зупинюсь. Отже, з приводу рецепту. Знову ж таки, рецептів є багато. Я сьогодні буду варити по рецепту Джеймса Хофмана. Досить відомий рецепт, багато хто його знає. Розпочнемо з помелу. Помел у нас тут середньо грубий, більше в сторону грубого. Ви можете побачити на екрані, як це виглядає. Тобто це трошки грубіше, ніж на фільтрі помел. По співвідношенню кава до води. Хофман пропонує співвідношення сімдесят п'ять грам кави на літр води. один до тринадцяти десь у нас виходить співвідношення. І це трошки більше, ніж зазвичай пропонується, але загалом в середньому пишуть від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти грам кави на літр води у нас співвідношення. Ми засипаємо нашу помолоту каву в наш френч-прес, беремо воду, яка щойно закипіла, заливаємо нашу каву, головне, щоб всі зерна було змочено, і залишаємо на чотири хвилини заварюватись. Після того, як пройшло чотири хвилини і починається різниця в рецепті, Хофман пропонує робити так, як роблять на капінгу під час дегустації кави. Він пропонує взяти ложку і зруйнувати оцю кірку, яка утворилась, деякі часточки осядуть одразу. І після того він пропонує взяти ложку і зняти оці частинки і пінку, які залишились зверху. Далі Хофман пропонує зачекати ще п'ять хвилин на відкритому френч-пресі, нічого не ставимо, просто залишаємо його на п'ять хвилин. Ну і далі по проходженню п'яти хвилин Хофман каже, що ми можемо вже пити каву, ставимо поршень, але не натискаємо. В його рецепті важливо не натискати, тому що він каже, що весь той осад, який там утворився, він може знову піднятися і так далі. Тому поршень не натискаємо, закриваємо і наливаємо каву через сіточку, профільтрується. Тож наша кава заварена, поки вистигає, трошки розповім, що саме я сьогодні заварював. Заварював я сьогодні Ефіопію Бенса від двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут у нас натуральна обробка і дескриптори, які мають відчуватись: інжир, акація, мед в смаку і медовий післясмак має бути. Тож будемо оцінювати.
Так, тож як ми будемо оцінювати? До мене тут прийшов незалежний дегустатор також і не хоче нікуди йти, тому залишається зі мною. По праву сторону у мене фільтр, по ліву сторону френч-прес. Я тут е, серветочки підклав, написав де що, тому що хочу зробити сліпе тестування. Враховуючи, що вони відрізняються по зовнішньому вигляду, то я, власне, все буду робити з закритими очима і тестуватиму їх з закритими очима. Тож, я думаю, що можемо починати. Я зараз їх як зможу пере, перемішаю і спробую, опишу і спробую здогадатись, де що у нас знаходиться. А, якщо що, у мене пам'ять, ну, типу, не, не дуже. Я вже забув, ну, тобто, з чого ми починали і так далі, я вже забув, я не розумію, де що у мене знаходиться. Тож, я думаю, що можемо починати. Головне, щоб я не промахнувся в рота собі. Досить е, легке таке водянисте тіло. Відчувається легка гірчинка, але загалом в смаці превалює щось кисленьке, якісь ягоди дійсно. І відчувається приємний солодкий післясмак. Тепер куштуємо цю історію. Ох, а тут прям важкуватіше тіло. Воно прям, прям важке. І якщо, якщо ця чашка вона була більш яскравішою і більш вираженіші були ці дескриптори, нотки, які я можу описати, то тут все-таки смаки трохи вони сплощені стали. Тут вже не відчувається такого яскравого, яскравого солодкого післясмаку, і також оці ягідні нотки, вони вже не так виражені. Але при цьому, якщо тут у мене трошки от гірчинка вийшла, то от в цій чашці гірчинки я взагалі не відчуваю. Загалом смак тут більш м'якіший, тобто тут він такий більш вираженіший, більш, більш яскравіший, а тут такий м'якіший і сплощений. Я думаю, що е, вже відкрив очі, але не подивився вниз, я думаю, що це френч-прес, а оце фільтр. І так, я, в принципі, правильно визначив. Тож, друзі, я думаю, прийшов час підбивати підсумки. У нас є два отаких простих методи для заварювання вдома. А, у нас є а, перколяція, це фільтр, тобто це означає, що вода просто проходить крізь кавові зерна і відбувається екстракція. І у нас є імерсія, тобто ми заливаємо, і під час заливання настоювання відбувається екстракція. Що обрати? Я думаю, що кожен має визначитись для себе, базуючись на е, пунктах, які я озвучував на початку, і базуючись на смакових характеристиках.
Перше основне, френч-прес, безумовно, дуже простий, не вимагає від вас нічого, окрім того, що засипали, залили і можна пити. Так, я сьогодні використовував досить складний рецепт Хофмана, але це не означає, що ви повинні його постійно використовувати. Ви можете просто заливати, настоювати чотири-п'ять хвилин і далі можна пити спокійно. Тому в цьому плані френч-прес однозначно краще. Порівнюючи з воронкою, то ну, я зранку трачу на воронку досить багато часу. Ми навіть не беремо той факт, що мені треба молоти, все-таки оце все заварювання і так далі, це вимагає якийсь час. Я постійно вибігаю з дому, тому що я запізнююсь через оце все, через ці всі ранкові кавові ритуали. Тому однозначно простіше френч-прес. Якщо ви кудись зранку спішите, залили, поки ви там чистите зуби, приймаєте душ, воно все настоялось і можна вже пити. Якщо брати з точки зору фінансового, то по ціні, що воронки, що френч-прес є різні. Ви можете взяти там воронку, ну я не пам'ятаю, ну скажімо, від трьохсот, нехай вони стартують, можливо, є ще й дешевше, і можна там чотири-п'ять тисяч якісь кафеки з лімітованих версій. Так само з френч-пресом. В принципі, є якісь дешеві там за двісті гривень френч-преси, є там і тисячу-дві тисячі гривень плюс. А чи впливає ціна на якість заварювання, ну, саме френч-пресу, важко сказати, але з фінансової точки зору вони плюс-мінус рівні. Проте воронка додатково ще потребує фінансових вливань за рахунок, за рахунок додаткових пристроїв, які потребують хорошого заварювання воронки. Це і чайник, це і ваги, це і фільтри і так далі. Тому на це також треба зважати. З приводу смакових характеристик. Особисто мені, мені більше подобається все-таки воронка за її оцей яскравий класний смак, прям дуже круто смакує. А френч-прес не те, що погано смакує, але смак він більш приземленіший, скажімо так. Тобто це сплощення смаків, воно мені не зовсім імпонує, тому я зупиняюсь на воронці. Якщо ви не любите, або якщо вам не потрібна така яскрава кава, то безумовно френч-прес вам підійде. Тому, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо ви зараз в муках вибору, що, з чого почати, френч-прес, воронка, щось інше, я сподіваюся, що я зміг дати хоч якісь підказки в цьому плані. Пишіть в коментарях, чим ви частіше користуєтесь вдома, можливо, ви вже чимось користуєтесь і тільки цим користуєтесь і не хочете переходити. Мені буде цікаво послухати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ще раз дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі в наступних відео нашої кавової Одіссеї.